Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Акційні ціни на чай Ловаре. 34 гривні коштує чай в пакетиках 24 штуки. Чай поєднання чорного та зеленого 80 грам 47 гривень. Чай Ловаре 1001 ніч 34 гривні. Чайне асорті 34 гривні 50 копійок 25 пакетиків. Чай чорний 33 гривні. Чай чорний байховий 33 гривні. Асорті зеленого чаю 36 гривень. І асорті чорного чаю 36 гривень. Чай Хейліс 100 грам в упаковці 53 гривні 30 копійок. Кава в зернах від фірми Якобс 1 кг 330 гривень. Кава розчинна Картно 175 гривень. Кава розчинна Якобс Монарх 190 гривень 200 грам. Кава розчинна Амбасадор 145 гривень 200 грам упаковці. Сухі сніданки 330 грам 37 гривень від фірми Старт. Вафлі від фірми Рошен 29 гривень 40 копійок, шоколадні або молочні. Вафлі від фірми Загора 195 грам, солоною карамелью 28 гривень і 30 копійок.
Зі смаком солоної карамелі, ціна 28 копійок.
Печиво Бельвіта 57 гривень 80 копійок. Печиво Лазароні від Біскоті 58 гривень 50 копійок. Печиво Мілка 14 гривень 30 копійок. Бамбукові палички міні 36 гривень 30 копійок. Вага 250 грам. Вафельні трубочки від фірми Рошен 25 гривень. Печиво зі шматочками глазурі 26 гривень 80 копійок. Печиво Орео 4 штучки 13,80. Печиво Орео 4 упаковки 36 гривень 176 грам. Цукерки вафельні Джек 15 гривень 30 копійок за 100 грам. Цукерки Київ вечірній 116 гривень.
Від фірми Deluxe 98,70 цукерки. Трюфель 80 гривень. Цукерки Millennium 104 гривні. 100 гривень. Рів'єра. Шоколадне асорті Чоколатерія від фірми Рошен. Ціна 116 гривень. Вага 194 грами. Цукерки від фірми Любімов 53 гривні. Лумарки. Два варіанти смаків. Ціна 49 гривень 30 копійок. Пористий шоколад від фірми Millennium 20 гривень 90 копійок. Білий, молочний або чорний. Шоколад від фірми Мілка із печивом Орео 109 гривень 40 копійок. Шоколад Millennium 25 гривень 70 копійок. Сирковий десерт Дольче. Шоколад банан 20 гривень 50 копійок. Акційна ціна на сири від фірми Комо. Інсалата. Вага 170 грам 36 гривень. Сир м'який бринза 36 гривень. Сир пластинками говда 38 гривень 130 грам. Сирок плавлений від фірми Комо, вершковий або зі смаком бекону. Ціна 12 гривень 50 копійок. 59 гривень коштує ковбаса туберська. Набір м'ясний асорті 180 грам 87 гривень 40 копійок. Фарш 76 гривень за пів кілограма. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії. Три смаки на вибір. Ціна 7 гривень 40 копійок. Крупа гречана 500 грам, 4 індивідуальних пакети 38 гривень. Олія олейна 46 гривень.
Оселедець від фірми Норвел 46 гривень. Вага в упаковці 250 грам. Форель від фірми Норвел 195 гривень 240 грам. Сьомга слабосолена від своєї лінії 68 гривень 80 грам. Крабові палички "Водний світ" 50 гривень 250 грам. 146 гривень і 30 копійок коштують крабові палички від Вічі 550 грам в упаковці. Хачапурі по-аджарськи, ціна 57 гривень 80 копійок. Тісто листове від своєї лінії 58 гривень 70 копійок. 105 гривень коштують пельмені "Три ведмеді" фірмові 850 грам. Лактіаті паста сиркова 35 гривень 30 копійок. Сир кисломолочний білоцерківський 40 гривень 5%. 9% жирності 43 гривні. Сир кисломолочний Молокія 350 грам 52 гривні 40 копійок. Піца 4 сири 86 гривень 50 копійок. Суміш овочева від своєї лінії 43 гривні 50 копійок. Юніор 400 грам в упаковці. 46 гривень коштує суміш овочева італійська. Швидко заморожена, також 400 грам. 47 гривень 70 копійок коштує суміш овочева для смаження вок. Консервація. Сардина атлантична 42 гривні. Сардина атлантична в олії 43 гривні. Сардина із добавлянням олії 40 гривень від своєї лінії. Сардина із томатним соусом 42 гривні 240 грам. Скумбрія 240 грам 46 гривень від своєї лінії. Шпроти в олії від Делюкс 52 гривні 50 копійок. Лосось атлантичний 43 гривні.
Креветки в упаковці 900 грам, ціна 129 гривень та 119 гривень. Розміра 90-120 та 70-90. Від своєї лінії арахіс 25 гривень 70 копійок, смажено солений. Є зі смаком сиру. Вага 120 грам. Від Флінт грінки 14 гривень. Смак бекон або вершки та зелень. Насіння соняшникове Сан Санич. Більша упаковка 46 гривень, менша 170 грам, коштує 32 гривні. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.